Сьогодні хочу говорити на таку тему, як е, корінь християнина, корінь віруючого. Зачитаю Слово Боже, воно буде написано в Євангелії від Марка, четвертий розділ з п'ятого по шостий і з шістнадцятого по сімнадцятий вірш написані такі слова. Це буде притча про сіяча. Інше ж упало на кам'янисте місце, де небагато було землі, і скоро ж зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. І шістнадцятий. Так само і посіяне на каменю означає тих, які, коли чують слово, зразу ж з радістю сприймають його, але не мають у собі кореня і не постійні. А потім, коли настане скорбота або гоніння за слово, відразу ж спокушується. Говорить Ісус притчі про одну категорію людей, певну категорію. Ті люди, які приймають слово, з радістю приймають. Я собі так думаю, що це та категорія людей, яка прилучилася до церкви, бо з радістю сприйняла. Їм сказали слово, проповідували Євангеліє, вони зраділи. Вони раді були від того, що вони чули то слово. Прийшли до церкви, почали в лікуванні служити Господу. Но потім сталася деяка річ, що вони не могли устояти в церкві. Вони не змогли там пробути довго, тому що по одній причині, Господь каже, якої, вони не мали корня і не постоянні. І я так і назвав корінь віруючого. Що це таке корінь віруючого? Це той стержень. Це той якби скелет, який тримає віруючого. І тут говорить Ісус про таку категорію людей, яка не має того стержня, яка не має скелета. Уявіть собі людина, ми всі маємо кості, ми складаємо, маємо скелет. До цих скелет, до цього скелету чіпляються м'язи і всяке м'ясо, яке в нас є. Якщо забрати всі наші кістки, ми впадемо на землю, будемо купою, грудою м'яса просто. Ми не зможемо ні ходити, ні робити, нічого ми не зможемо, бо в нас нема стержня, нема кореня, який би носив то все, що на нас. Так само і віруючі, є певна категорія віруючих, які стали віруючими, прилучилися до собрання. І поки не буде деякої речі, то не видно різниці. В церкві можуть сидіти і ті, і ті. І категорія добра, і категорія без стержня. І я собі так роздумав, думаю, що зараз, напевно, що і багато дуже таких людей по церквах. В загальному говорю, коли сидять люди без стержня і сидять люди зі стержнем, но не видно різниці поки що до часу. І говориться, що робить між ними різниця – скорбота або гоніння.
Дивіться, Ісус обіцяв людям, віруючим, скорб і обіцяв гоніння. В Євангелії від Івана то дуже добре написано, і каже, будете мати скорб, і каже, будуть гнати вас за слово моє. Він обіцяв. Но сьогодні дуже багато проповідується однобоке Євангеліє. Знаєте, людина має біду, проблему, о, все, це гарний кандидат стати віруючим, зараз він прийде в церкву. Господь вирішить твої проблеми. Господь дасть тобі уздоровить тебе, Господь дасть тобі благословіння, Господь ісцілить твою сім'ю, Господь благословить твої фінанси, ти будеш красивий, багатий, здоровий, благословенний, будеш взагалі. Ну, все буде в тебе добре, бо Ісус Христос став паличка-виручалочка. Ви знаєте, воно потрібно, воно потрібно в свій час і в свою міру, і в своїй, в своїй, так би сказати, ситуації. Но буває, що люди зачастую говорять таким способом, і людина приходить в зібрання при такому заклику, чекає, що Господь рішить її проблеми. А буває, що Господь не рішає, і зачасту буває таке, що вони і умножаються проблеми, бо Він прийшов давати мир в тих проблемах. І людина відходить. І не проповідається, що Ісус хрестить Духом Святим, але я вже не один раз говорив, що там написано, Він хрестить Духом Святим і вогнем. І от коли Він хрестить вогнем, то та категорія людей зразу проявляється, категорія людей, яка без стержня, яка без корня. Він каже, коли настає скорб або гоніння. Гоніння не обов'язково, щоб стояли з автоматом і казали, відрікайся, ні. Рідні, близькі, друзі будуть тебе гнати, обзивати. Скорб, якісь проблеми, трудності якісь прийдуть. Оце є вогонь, яким хрестить Господь. Багатьом із нас і того достатньо буде. Якусь трудність, якусь непонятну ситуацію, в якій е, голова сушиться, як би то вирішити ту проблему. Для багатьох із нас і того хватить, навіть автомата не треба. Дивіться, і та категорія зразу проявляється. Ця категорія можна назвати ложно обращених, її дуже багато сьогодні по церквах. Ви знаєте, одного разу стався такий випадок, знаєте, що благовістям приходиться мені займатися, і одного разу говорив одному чоловіку, через деякий час він дзвонить до мене, каже, хочу Біблію слухати, хочу розсуждати. Ми до ним, з, з ним договорилися зустрітися сюди на дім молитви, він прийшов, ми так говорили з ним, говорили, все добре вроді би. Потім він дійшов до того, що водне хрещення те приймати. <clears throat> Спитав, я йому все пояснював, а потім він каже, стоп, слухай, ну а що ж мої друзі скажуть? А що скажуть мої віруючі, то що мені водне хрещення треба приймати, і то все, я вже мушу робити то все, що в Біблії написано. Кажу, ну так. Пояснив йому, що буде з ним, що йому прийдеться перенести. Він так помовчав, помовчав, ну та вроді би так согласився, на та добре, напевно, що так буде. Каже, ну добре, я в суботу прийду. І він по, по цей день приходить в суботу, нема його. Людина, яка нема, з радістю хотіла слухати Слово Боже, він сам позвонив, зацікавився, Слово Боже цікавило, так хотів Біблію вивчати. Но поняв, що буде з ним, поняв, що то треба буде оставляти, то все, корня не маючи, засох, не прийшов.
Ви знаєте, ця категорія, як я вже казав, поки все добре, сидить в церкві і радується. Під шумок, так сказати, зі всіма йде, но немає кореня. Ви знаєте, зараз не дуже мають віруючі якісь особливі утиски, тому в церкві повні такого состояння, таких людей. Но трошки буває, як припече, Господь щось допускає. І ті люди лишаються, тому що не сильні утиски, но трошки припече, і ті люди зразу проявляються. Це люди, які зразу проявляються в ропоті, зразу проявляються в недовольстві, зразу проявляються в обідах, в наріканнях. Це люди, які не мають стержня, не мають кореня. Це просто маленька проблема возникла і зразу великий ропот починається. Но якби була більша проблема, каже Ісус, гоніння або скорбота, така як треба, то людина би зразу відійшла, просто Господь не допускає і чекає, щоби, може, покаяться люди. Люди зразу проявляються при малейших проблемах. Навіть трохи не так, ропче людина більше, ніж тої проблеми є. Ви знаєте, коли євреї виходили з пустині, то там написано, русський переклад каже таким м'яким словом, з ними вийшли пришельці. А український Огієнка каже так конкретно, каже, вийшла з ними збиранина. Був народ Божий, і в народі Божому була збиранина. Це так навіть зневажливо каже, були, ну, як би сказати, ну, ви самі розумієте, збиранина вийшла. І часто там написано в місцях, що збиранина, оці пришельці, почали між ними обнаружувати свої прихоті. Якраз збиранина в церкві Божій, без корня, вона обнаружує прихоті, ропот, недовольство, нарікання. І коли то продовжується, то вони відходять від Господа взагалі. Це люди, які не мають корня. Що таке взагалі корінь? І звідки він береться? Я собі так роздумую, ви можете думати по-іншому. Луки шість, Луки шість, зачитаю таке слово Господнє, Луки шість, це буде сорок сьомий по сорок дев'ятий вірш, похоже написано. Написано так. «Всякий, хто приходить до мене та слухає слова мої і виконує їх, скажу вам, до кого подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, вкопала, заглибила і поклала основу на камені. Коли ж сталася повінь, і вода підступила до того дому, то не могла його зрушити, бо він був збудований на камені». Категорія людей, він каже, скорб або гоніння за слово, Ісус тоді в притчі каже. Тут так само, коли ж сталася повінь і вода під, підступила. Знову ж таки похоже. Не могла його зрушити, бо він був збудований на камені. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, та як тільки ринула на нього вода, він зараз же розвалився, і руйнування дому того було велике. Отут похожа категорія. Немає основи, немає стержня, немає доброго фундаменту. Це ті люди, що говорить тут Господь притчі, які слухають слово і виконують його. Людина без корня, корінь – це Слово Боже, яке На практиці людина виконує. Ви знаєте, часто замічав за собою і за іншими. Господь каже слово, вникай в себе і в ученні, но ще і в інших можна за іншими позаблюдати деколи. От буває, сидиш в зібранні, ти слухаєш слово проповіді Божої, чи буває, читаєш вдома Біблію, і читаєш, як теорію прочитав, возрадувався, що прочитав, но пішов і поступив зовсім по-інакшому. Або в зібранні сидиш і слухаєш Слово Боже, вийшов і забув, що робиш. Багато людей свідетельствує про те, що от в церкві сидять люди, маса, більшість, слухають проповідь, в церкві одні, а життя зовсім друге. Тому і зараз така ситуація катастрофічна з силою і з помазанням в церкві. Бо, напевно, мені так здається, що більшість людей не має корня і не має стержня. Євреї, як виходили, мало з них двоє були віруючими, інші мільйон чоловік були невіруючі. Про притчу говорить Ісус, каже, чотири категорії людей. І три четвертих не дуже добрі, а одна тільки добра. І каже, не роблять то, що слухають, і то, що читають. Ісус говорив свого часу так, каже, якщо заповіді мої виконуєте, то ви прибудете в любові моїй. А притча про виноградаря говорить, каже, що ви без мене не можете робити нічого, і каже, будете родити, якщо будете в мені. Тобто соки, корінь ми маємо в Ісусі. І каже, якщо ви не прибудете в мені, то всяка галузка, яка не приносить плода, вона відсікається. Якщо не робиш того, що Господь говорить, не пребуваєш в Його любві, не виконуєш Слова Божого на практиці, а просто так одним вухом почув, другим випустив, то каже, не прибудеш в Ісусі, не будеш мати стержня, не будеш мати кореня, не устоїш. Під час бурі, під час урагана, під час трудності, під час бедствия, під час проблем, скорбот і тіснот, які, які прийдуть у всяке життя, які сто процентів прийдуть, не мине ні одна людина скорбі, ураганів, трудностей і препятствий, вузька дорога, і Христос буде хрестити вогнем. Чи хочеш ти того, чи ні, чи навчений ти так, чи не навчений. Він виноградна лоза, і нема сили устояти, коли на ньому не перебуваєш. Ісполнення Слова Божого на практиці. Мудрий чоловік, який копав на, і углубився, і фундамент зробив на камені. Який же не устояв, не мав корня, не мав стержня, прийшла буря, він упав. Дальше є корінь гріха. Якщо не ростити в собі корінь царства, не виконувати Слово Боже на практиці, то сам по собі виростає корінь гріха. Єврею дванадцять п'ятнадцять написано, дивіться, щоб який гіркий корінь, возникнувши, вирісши, не осквернив многих і не причинив багато гріха, багато біди. Гіркий корінь возникає сам по собі, якщо не сповняти і не слухати на практиці того, що Господь говорить. Він сам по собі росте. Полова і будь-яки, ви знаєте, хто має город, самі ростуть. Їх не треба обкопувати, їх не треба поливати. Вони самі гарно, без проблем ростуть.
Знаєте, Марка сім, двадцять один написано, е, написані такі слова про гріх, який там є в людині, в серці чоловіческому. Це коли з серця виходить лукавство, злоба, ненависть, убійство і так далі, про що Господь Ісус говорить. Це є корінь гріха в серці. І є ще корінь царства, це мир, радість, довготерпіння і благочестиве і побожне життя. Це корінь царства, який дасть силу устояти. Це є той запас того масла, який дасть силу устояти людині, коли прийде буря і бідствие, і трудний час, і ніч настане. Воно дасть силу стояти. Знаєте, сімнадцятий вірш, є ще одна причина, чому такі люди непостоянні. Ми читали, я зараз ще раз знайду, від Марка, прочитали сімнадцятий вірш, не мають у собі кореня, і ще одне слово, непостійні. Це ще одна річ. Непостійні дуже важна річ, суттєво важлива, принципова річ. Ви знаєте, одного разу я дзвонив до одного чоловіка Божого, який знає Господа, чує Господа, має Слово Господнє. І Бог йому там відкривав певні речі про мене, і правдиві, то, що я і бачив, і так було насправді. І він мене питає, ти читаєш Слово Боже? Я кажу, ну, я в духовному состоянні був нездалому дуже, ну, і в такому випадку, нічого, ну, якби, ну, тяжко, піднятися не можу, такий розмазаний, як багато хто зараз із християн ходить, таким розмазаним, угрюмим, похнюпленим, сили нема то, сили нема то, молитися нема, читати нема, нічого нема сили. Каже, Слово Боже читаєш? Читаю. Каже, як читаєш? Ну, та так, та читаю, буває, що. Ви знаєте, я тоді так читав Слово Боже, що вже почав забувати, що і як і де написано. І що навіть контекст почав забувати. Я тоді так читав Слово Боже. І я йому то кажу, він каже, ну бачиш, каже, треба читати постоянно. Каже, в сім'ї молишся з жінкою? Він каже, та буває, що, та буває, що молюся, буває, що не молюся. Він каже, дуже важливо, вставай в сім'ї і молися з жінкою, і на мовах молися, щоб то було постоянно. І він говорив то, що, то все, що я сам бачив, але не мав сили сповнити. Я йому кажу, ну а як, ну як піднятися, ну як? Він каже, я ж тобі кажу як. Я думаю, він мені хто зна що скаже зараз, там скаже якийсь рецепт великий, бо, бо Бог йому ж там сам говорить. Я думаю, ну зараз мені щось таке скаже, ну що я не знав, таке дивне, ну чекаю, що він мені скаже. І я його сто раз перепитую, ну як піднятися, ну от не маю сили, не маю нічого, молитися не можу, небо закрите, Бог мене не чує. Він каже, ніякий тебе Бог не чує, каже, я ж тобі говорю як. Читай постоянно, старайся молитися. І ви знаєте, я то попробував робити, я побачив, що піднімаєшся духовно. І буває, потім знов перестав то робити постійно, і знов такий, як, як розмазня ходжу, як розмазаний, християнин тире розмазня, який не прибуває в постоянство. І це, дивіться, я почав шукати по Слову Божому, я знайшов, ну, не дуже багато, може ви більше знайдете, прикладете часу, скільки раз Господь говорить в молитві, взагалі в ділі Божому, в служінні, читанні, взагалі всьому, що ти робиш в служінні Богу, постоянство. Дивіться, Даниїл, яке його життя було, ви знаєте?
Він був християнин розмазнячення, він мав силу духа. І Бог був з ним чому? Дивіться, один може, може тяжко замітити, а може і ні. Три рази в день, кожен раз він молився. Були проблеми, скорбі в його життя, гоніння за слово прийшло, заб'ють тебе, Даниїл, кинуть до левів. От ти маєш впасти, но він мав сильний стержень, він мав великий корінь. Він три рази постоянно, слово постоянно, постоянно відкривав, як раніше молився, і цей корінь, цей стержень поміг йому устояти, і він не впав. Давид, подивіться по псалмах, він постоянно умоляє Бога, він постоянно говорить, як він вічно на молитві стоїть, як він вічно з Господом. Він не впав. Ви знаєте, Петро з Іваном вже по діях апостолів бачимо, вони йшли в храм, і там написано, цікава річ, в час молитви дев'ятий. Вони мали час молитви. Вони мали час молитви ранішній, дев'ятий – це третя година дня, і вечірній час молитви. Це постоянство. Ми часто читаємо дії апостолів, думаємо, сила, помазання, благодать, от які сильні мужі. А сьогодні ми такі розмазані, нема сили, нема Духа Святого, нема нічого, і ниєм, і ниєм. Ну от рецепт. Ісполняй Боже Слово на практиці і постоянно. Поаналізуйте своє життя. Я аналізую своє, розкажу, а ви аналізуйте своє. Я не стидаюся, тому що я знаю, що більшість християн сьогодні такі. В суботу прийшов, помолився, почитав, послухав проповідь, сказав проповідь. В середу прийшов, помолився, но молитися так тяжко в середу, молитися так тяжко в суботу, тому що молився і в, тільки в середу, і тільки в суботу. Знаєте, що, що я на практиці побачив? Чому тяжко молитися? Коли ти не пробуваєш постоянно в молитві, ти охолоджуєшся і тобі заново треба розкочегарюватися, тобі заново. Це настільки тяжка задача молитися, що це стає так нудно, так тяжко і набагато приємніше щось друге робити. Но коли ти перебуваєш постоянно в молитві, постоянно в читанні, ти тільки став, ти зразу загоряєшся, в тебе є молитва, ти не стогнеш і не ниєш, о, чого ж так тяжко, о, Бог не чує, а де та сила? Ти не ниєш. Коли ти постоянно читаєш Слово Боже, ти вже не куняєш над ним. Вже ти не лягаєш спати, коли ти читаєш то Слово. Тобі вже не, не більше треба цікавіше дивитися в Ютубі, бо ти постоянно читаєш то Слово Боже. Дальше, Тимофія чотири шістнадцять. Вникай в себя і в учення. І що там він говорить? Занимайся сим постоянно. Він не каже, вникай в себя і в учення деколи, раз в тиждень, раз в два тижні, раз в три дня. Постоянно. Тимофій, вникай і каже, бо так ти спасеш себе і тих, хто слухає тебе. Це рецепт возрождення духовного. Хто в духовному опадку, хто чує себе християнином розмазньою, це рецепт. Постоянно, це рецепт духовного зростання, постоянно в читанні, постоянно в молитві. Це рецепт, я знаю, я на власній шкірі то пройшов, воно піднімає.
Воно піднімає. Дії два сорок два. Церква знаходилася, прибувала в ученні, в общенні, в ламанні хліба і в молитвах, но там ще є слово стоїть постоянно. Дослідіть, подивіться. Постоянно. Дії шість чотири. Постоянно апостоли пребували в молитві і в служенні слова. Вот помазання, вот сила духа. Постоянно. Римлян два сім. Будьте постоянні в доброму ділі. Римлян дванадцять дванадцять. Будьте в молитві постоянні. Бачите, скільки раз звучить слово постоянне? Ефесян шість, зачитаю шість вісімнадцять, тут е, вже, вже буду закінчувати. Написані такі слова. Зараз я їх знайду. Ефесян шість вісімнадцять. Написано так. Усякою молитвою і благанням моліться у всякий час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням за всіх святих. Слово Боже каже постійністю. На цьому будемо закінчувати. Якщо час від часу робити то, якщо час від часу приходити до Господа, то служіння Богу тоді велика мука, молитва тоді велика мука. Для того, щоб читати Слово Боже, треба прикладати неймовірних страшних зусиль, якщо то робити час від часу. Тоді то дуже тяжко стає, дуже нудно стає ходити на собрання, якщо робити, перебувати в Бозі час від часу. Це так тяжко, це дуже велике насильство над собою перебувати в Бозі, в собранні, коли ти час від часу в Бозі перебуваєш. Постоянно це секрет Божого успіху і сповнення Божого Слова на практиці. Це секрет кореня, який дасть нам силу устояти в майбутньому. Хай благословить нас тому Господь. Амінь. Помолимось.